У муніципальному таборі «Лімниця» розпочалася третя відпочинкова зміна. Нові враження від змістовних літніх канікул отримують понад дві сотні дітей. В основному з Гуляйполя, Куп'янська та Покровська. Три сотні юних відпочивальників – діти прикарпатських едельвейсів.
Насичена, цікава розважальна програма, також екскурсійна насичена програма. Тобто це є Манява, це є скелі Довбуша, це є Поляниця, динозавропарк. Тобто ми маємо що показати, ми маємо чим гордитися.
Насолоджується відпочинком Анастасія Фіфілова, відволікається від війни завдяки чудовій природі та насиченій програмі.
Спочатку дуже сильно впливало, але, на жаль, люди звикають до різних станів, тому зараз вже більш звикну. Так. Я відчуваю, що вже відволікаюсь, тут дуже добре, дуже природа така класна і програма. Так, тут і були мої знайомі, і ще познайомились там з дівчатами, так, все добре. Коли я була в таборах, там також була дуже класна програма, у мене залишились гарні враження. І тут мені також дуже подобається, і очікування дуже великі, тому що ну, ці дні дуже яскраві та класні. Ми маємо поїхати на наступному тижні на екскурсію водоспад Мавка, чи якось він так називається. А, от, і ну, будуть спортивні ігри різні, вікторини та таке саме.
Анастасія Гой приїхала з Гуляйполя, з перших днів перебування у Лімниці отримала заряд бадьорості.
Я приїхала сюди на потязі е, з подругою. Е, приїхала, щоб відпочити. Очікування м, були хороші. І мої очікування е, були немарні. Тут дійсно дуже добре. Тому що тут немає тривог, е, тут немає вибухів, тут е, трішки спокійніше, ніж е, в моєму рідному місті, і тому, я думаю, тут можна відпочити.
Оксана Мишковська привезла дітей з Куп'янська, їй імпонує теплий прийом та можливість оздоровити малечу.
Ми в Івано-Франківську не вперше. Хочу, користуючись нагодою, подякувати від імені Куп'янської військової адміністрації, а саме від голови Куп'янської військової адміністрації Бєсєдіна Андрія Олександровича, начальника відділу освіти Жадановського Сергія Миколайовича за такий теплий прийом, за оздоровлення наших діток та за співпрацю. Нам дуже тут подобається, дуже подобається. Дітки беруть участь у всіх можливих конкурсах, змаганнях. Ну, відгуки тільки дуже добрі від діток.
Фахівець психологічної підтримки персоналу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр зазначає, такі ініціативи є необхідними, аби діти відчували, що їх не покинули. Це також дає батькам-захисникам впевненість, що про їхні родини дбають.
На мою думку, це необхідно для того, щоб діти розуміли, що вони не кинуті, так само підтримка наших захисників, щоб вони знали, що вони воюють і захищають батьківщину, і їх також не забувають, і підтримують їхню родину в будь-якій ситуації, незважаючи на те, що їх зараз поряд немає з дітьми, а тут дітям надають необхідний, необхідну підтримку, необхідну увагу і, відповідно, відпочинок.
Муніципальний табір «Лімниця» у період шкільних канікул стає ключовою локацією для оздоровлення та змістовного відпочинку дітей. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.